До нас, діти, сьогодні залетів голуб і приніс листа. Давайте почитаємо, що в ньому написано. На городі бузина, а в Києві дядько. Язик до Києва доведе. На білому світі столиць є чимало, а Київ на світі один. Здається мені, дітки, цей голуб хоче нам запропонувати подорож. Як ви гадаєте, до якого міста запрошує нас пташка? До Києва, правильно. І почнемо ми нашу подорож з віршів про Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава. У прадавні ще часи в ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Рідний Київ, Дніпро широкий, пісня солов'їна, на каштанах золота роса. Рідний Київ, серце України, наша слава, гордість і краса. Київ – столиця, тобто головне місто нашої батьківщини України. Розташовано воно в північній частині України і збудоване на повноводній річці Дніпрі. Широкою стрічкою поміж зелених берегів тече горде Дніпро. Він ділить місто Київ на дві частини. На правому березі, на високих пагорбах розкинувся старий Київ, а на пологому лівому березі виріс Київ новий, сучасний. А виник наш Київ дуже давно. За давньою легендою, місто збудували три брати – Кий, Щек і Хорев, а з ними і сестра їхня Либідь. На честь свого старшого брата Кия вони назвали місто Києвом. У Києві споруджено пам'ятник засновникам цього міста. Ось так він виглядає. На ньому зображені три брати – Кий, Щек і Хорев, і їх сестра Либідь. Багато в Києві давніх храмів. Ось золотом церковних куполів вітає нас Софійський собор.
Сюди щодня приходять тисячі вірян, киян та гостей міста, щоб помолитися за рідний край і за своїх близьких, і просто, щоб помилуватися величчю красивої споруди Софіївського собору. Завжди повнолюдна та гамірна центральна вулиця міста Хрещатик. Багато-багато років тому тут був глибокий і довгий яр, який перехрещувався з іншим яром і тому називався Хрещатим. Від того й пішла назва вулиці Хрещатик. Стародавня пам'ятка Києва – так звані Золоті ворота. У давні часи тільки через Золоті ворота можна було потрапити до міста. Ось чому їх називають золотими, тобто головними. Усі, хто приїздить до Києва, відвідують пам'ятні місця та музеї цього чудового міста. Чимало в Києві місць і для відпочинку. Тенісні парки для малят, ляльковий театр, цирк. Сучасний Київ – місто каштанів. Про це розповідається у віршах і піснях. Квітка каштана є символом Києва. Каштани ростуть усюди – на алеях, у парках, уздовж великих та малих вулиць. А ще в Києві працює президент України. Президент разом з Верховною Радою України працює ось у цій будівлі. Називається вона будівля Верховної Ради. А тепер, діти, я запрошую вас пограти в гру «Гарне місто Київ». Я почну речення про Київ, а ви повинні його продовжити, добираючи слова ознаки міста. Наприклад, велике, чудове, багатолюдне. Тож починаємо. Київ – головне місто України, тому воно яке? Столичне. Київ називають мегаполісом, тому що наша столиця яка, діти? Велика, багатолюдна. Київ виник дуже давно, тому його вважають містом Історичним, давнім. У Києві багато храмів, соборів із золотими куполами, тому його можна назвати яким? Подумайте. Золотоверхим. У Києві багато визначних місць, давніх величних пам'яток. Тому Київ місто яке? Історичне, гарне. Щодня Київ відвідує багато людей. Тож наш Київ місто яке? Привітне, гостинне. Символ Києва – квітка каштан. В Києві дуже багато каштанів, тож ми можемо назвати Київ яким? Каштановим. Молодці, діти! Наш Київ, діти, чудове місто. За свою давню історію він не втратив красу. Багато пам'яток культури, історії української столиці збереглося до наших днів. Давнє місто і досі радує нас виблискуючими на сонці куполами храмів та монастирів, різноманіттям ошатних палаців та маєтків. У наш час Київ стрімко розвивається, розквітає новими барвами. Зараз це сучасна європейська столиця з гарними будівлями, великою кількістю парків, скверів. Багатий Київ музеями, бібліотеками, навчальними закладами. У Києві розташовані центральні органи влади України. Київ – чудове місто, прекрасна столиця України. Він поєднує в собі історичне минуле та динамічне сучасне. Діти, пригадайте, де ми з вами сьогодні побували? Які місця Києва вам запам'яталися? Як, на вашу думку, треба нам усім ставитись до нашої столиці, міста Києва? З любов'ю, цікавістю та повагою. Молодці, малята!